Доброго дня! Термінове звернення, необхідний розголос. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад 10 років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах МіГ-29, а дехто і довше. З 2014 року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові вильоти в найскладніших умовах та найскладніших напрямках, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та нові типи озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та бойовий вишкіл випускників ХНУПСу. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Карая, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та відданість батьківщині. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.